Привіт! Сьогодні наш огляд присвячений холодильнику Haier. Цей бренд вже 15 років поспіль посідає перше місце у світі великої побутової техніки. Але спочатку поділюся історією, яка покладена в основу цієї вражаючої техніки. Компанія Haier розпочинала своє виробництво саме з холодильників і на старті свого шляху ще у 80-х роках минулого століття мала чітку мету – створювати високоякісні та надійні продукти. Тож, коли генеральний директор Джан Жуймінь отримав скарги щодо несправних холодильників від споживачів, вирішив діяти радикально. Просто на очах співробітників розбив 76 холодильників молотком. Ця подія на багато десятиліть уперед визначила пріоритети компанії – гарантувати високу якість продукції та втілювати бажання клієнтів. Тому, коли ви обираєте Haier, можете бути впевнені у надійності, безперечній якості та функціональності, як от і у цієї моделі холодильника Haier. У ній все продумано до маленьких дрібниць – від ергономічного дизайну до інноваційних технологій, які дозволяють довго зберігати продукти свіжими. Стильний та лаконічний дизайн виконаний у чорному кольорі. Зазвичай на чорному добре помітні плями, але тут передбачено спеціальне покриття проти відбитків пальців. Конструкція з чотирма дверцятами незвична і водночас дуже зручна. Вона забезпечує легкий доступ як до холодильного, так і до морозильного відділень. Ручки дверцят приховані та розташовані паралельно до підлоги. Зверніть увагу, що при встановленні такого холодильника треба залишити місце з обох боків для повного відкриття дверцят. Сучасна панель керування з цифровим дисплеєм допомагає контролювати температуру, не відкриваючи дверцят. Ба більше, керувати можна дистанційно зі смартфону. Ця модель всього на 10 см ширша за звичний стандарт 60 см. Та подивіться, скільки місця! Корисний об'єм холодильної камери 339 літрів. Можна без проблем розмістити велику кастрюлю, блюдо чи торт та багато інших продуктів. Холодильник оснащений системою охолодження Haier Total No Frost. Це сучасна технологія, яка запобігає утворенню інею, мінімізує втрати енергії та не допускає змішування запахів. Зазвичай з No Frost немає потреби у регулярному розморожуванні. Проте хоч раз на півроку чи рік треба мити полиці та внутрішню поверхню. Технологія Air Surround Cooling гарантує сталу температуру на всіх рівнях, бо на кожній полиці розташовані форсунки з холодним повітрям. Повітря постійно циркулює всередині по колу, що допомагає зберігати продукти свіжими якнайдовше. Мені дуже подобається організація внутрішнього простору. Є три широкі полиці з загартованого скла та полиця для зберігання пляшок. Додаткові 6 полиць розташовані у дверцятах. До того ж, середня полиця регулюється по висоті, щоб максимально ефективно користуватися цим простором. А металева захищає пляшки від випадкового зсуву і відокремлює напої від інших продуктів. За цю полицю окрема подяка, бо завжди не знаєш, куди покласти пляшки.
Далі спеціальний ящик Humidity Zone з оптимальними умовами для овочів та фруктів. Технологія HCS з мембраною з рослинних волокон підтримує у цій шухляді вологість на рівні 90% і водночас запобігає утворенню конденсату. Такий мікроклімат допомагає зберігати поживну цінність овочів та фруктів вдвічі довше. Найнижчий ящик MyZone Plus з технологією Fresher Tex для максимально довгого збереження свіжості. У цій шухляді зручне регулювання температури залежно від типу продуктів. Діапазон від -1 до 0 ідеально підходить для м'яса, від +1 до 2 для овочів, а +3 – найкраща температура для фруктів. А ще я у захваті від освітлення. Зазвичай є тільки верхні лампи, і на нижніх полицях нічого не видно. А в цій моделі уся задня стінка вкрита світлодіодною системою Daylight. При відкриванні дверцят поступово збільшується освітлення, проте залишається м'яким та приємним для очей. Добре видно кожен куточок у холодильнику, і це спрощує впорядкування простору чи пошук потрібного продукту. Висувні шухляди Easy Access морозильної камери теж неймовірно зручне рішення. Вони забезпечують легкий доступ до всього внутрішнього простору об'ємом 121 літр. Додаткова перевага такого ергономічного дизайну – зменшення витрат електроенергії до 30%. Бо немає марного виходу холодного повітря, немає потреби відкривати весь морозильник. Морозильна камера доволі продуктивна. Потужність заморожування 14 кг на добу. Те, що треба у період заготівлі соковитих ягід, фруктів та овочів. Також є функція швидкої заморозки продуктів. Ще є режим відпустки, щоб на певний час відключити холодильне відділення і залишити працювати тільки морозильну камеру. А на випадок відключень електроенергії холодильник Haier має функцію автономного збереження холоду до 16 годин. Якщо часто не відкривати, то можна навіть збільшити цей показник. Модель холодильника оснащена інверторним компресором, а значить, він енергоефективний, працює тихо і прослужить довго. Цей прилад споживає 310 кВт на рік і має клас енергоспоживання А++, тобто заощаджує 30% електроенергії. Передова компресорна технологія Haier також значно зменшує вібрації під час роботи холодильника. Завдяки цьому він працює набагато тихіше. Рівень шуму становить 38 децибелів. Для порівняння шепіт – це 30 децибелів, а 45 – звук звичайної розмови. Ба більше, приголомшлива гарантія від виробника на компресор – 15 років, що однозначно говорить про його надійність. Плюс на техніку – 3 роки. Усі корисні посилання залишу під відео. Якщо є питання, то залишайте у коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на україномовний канал COMFY. Побачимось у наступних оглядах. Па-па!